Українська неурядова організація «Центр UA» реалізує проект «Сильні громади». Він передбачає дослідження прозорості, відкритості та ефективності комунікації місцевих рад Донеччини. Основна мета – підвищення інформованості громад про роботу муніципалітетів, залучення мешканців до контролю за діяльністю влади та процесів прийняття рішень. Втілення проекту стало темою круглого столу, що відбувся у Дружківці, та зібрав представників руху «Сильні громади», депутатів міськрад, активістів та журналістів.
Зважаючи на європейську практику, європейський досвід, наблизити максимально рівень комунікації наших місцевих рад до того, яким він має бути у новій модерновій європейській державі, якою хоче бути Україна.
Аналітики проекту наголошували, що європейська практика налагодження комунікацій між громадянами та владою, яку вони обирають, є однією з найбільш ефективних та у експортному середовищі вважається перспективною для України.
Європейський досвід на сьогоднішній день найбільш вдалий з точки зору саме прозорості прийняття рішень, саме ступеню залучення пересічних членів громади до процесах вироблення рішень, до процесах прийняття рішень і таке інше.
Відповідно до проведеного дослідження, найвідкритішими в інформаційному плані є місцеві ради Бахмута, Слов'янська та Краматорська. Вони у зручній та доступній формі надають дані про витрачення бюджетних коштів, закупівлі через систему «Прозоро».
Там знаходять інтерактивні форми подачі бюджету інфографіками, щоб люди простіше могли зайти, порахувати і подивитися, скільки на ту статтю витрат, на іншу. І ну, це значно спрощує сприйняття бюджету людям, які не підготовлені таку інформацію сприймати там в формі складних таблиць, формул і так далі.
Реалізація проекту «Сильні громади» має на меті також підвищення активності місцевих мешканців у контролі за діяльністю влади, участі в прийнятті рішень, важливих для їхніх населених пунктів. Адже у майбутньому громади отримують значні повноваження, а значить і відповідальність.
Бо після того, як будуть створені об'єднані територіальні громади, саме громада має бути головним і основним суб'єктом, який буде контролювати використання коштів місцевого бюджету, яка буде впливати на процес вироблення рішень, яка буде безпосередньо займатися акумуляцією матеріалу, з якого потім вже будуть вибудовуватися рішення.
Натомість сьогодні через відсутність належної ініціативи як від місцевої влади, так і громад, регіони країни не зуміли отримати значні фінансові надходження від однієї з провідних європейських фінустанов.
Буквально 2 місяці назад Європейський банк реконструкції і розвитку прямо він Був шокований тим, що лише невеличку частку тих грошей, які вони пропонують місцевим органам влади, вибирають на розвиток інфраструктури. Просто немає ні бажання, немає ні мотивації, немає ні якісних здібностей місцевого самоврядування ці гроші обробити.
Громадська організація «Центр UA», що реалізує цей та інші актуальні для України проекти, отримує підтримку від європейського та світового співтовариства.
Центр Є отримує підтримку від країн-членів Євросоюзу, від Сполучених Штатів Америки, перш за все організаційну підтримку, інституційну підтримку, підтримку, як застосовувати ті чи інші методології розвитку, підтримку безпосередньо у плані обміну досвідом, як це робиться в провідних країнах, як це може робитися в нашій країні і чому це ефективно.
Тож міжнародне співтовариство сприяє реформуванню різних сфер життя України. Проте ключова роль у цьому процесі належить самим українцям, їх активності та відповідальності за власне майбутнє.